Про відчуття деструктивного сорому, про відчуття обіди, про відчуття невдоволення, про внутрішнє, коли ми терпимо і домовляємося з собою. Це, направду, дуже непрості стани, які нам заважають добре жити. І вони теж будуть відображатися в тілі у вигляді симптомів, якщо людина довший період часу має таку стратегію, де вона себе ставить нижче від інших, де вона себе обесцінює, де вона себе порівнює, де є відчуття якоїсь такої, знаєте, що мене недостатньо або мені недостатньо. Тобто всі ці відчуття теж будуть давати різні симптоми в тілі і з часом можуть бути від них хвороби. Тому, якщо ви щось в собі таке замітили, то подивіться, особливо деструктивний сором, він настільки, він, по-перше, закладається, оця вся емоція до 6 років, цей стан. Це, по суті, стан. Тому що, коли ми відчуваємо деструктивний сором, то що відбувається? В нашій психіці ми віримо, що з нами, тобто, що ми якісь не такі. От всі нормальні, а ми ні. І нам від того соромно. Тобто деструктивний сором, він ще гірший від почуття провини, бо почуття провини, воно про те, що ми собі думаємо, ми винні, бо ми думаємо, що ми щось не так зробили. Та? Ну, теоретично можна це виправити. А коли нам соромно за щось, як ми виглядаємо, що ми говоримо, чи ми щось не можемо спитатися, десь проявитися, то це підсвідома така схема в мисленні, що і віра в цю схему, що зі мною щось не так, я якась не така. З тим, направду, дуже важко жити і, між іншим, цей деструктивний сором дуже часто є причиною саме панічних атак, тривожних станів.